Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні у нас Afro Goddess Tarot, тобто Таро африканських богинь від Андреа Фертік. Фертік, Фуртік, не знаю, як правильно. І розкриваємо, дивимося цю чарівну, чарівну колоду. Це новиночка від ю ес Game Systems. Незвичайна коробочка для ю ес Games, але тим не менш. Боже, вона така гарна, тут таке тиснення, ай, краса. Просто краса. Так, двадцять третій рік стоїть, але з'явилася вона ось буквально щойно в продажу. <clears throat> Магнітна красива коробочка. Боже, краса яка стрічечка. Кольоровий гайдбук. Ух ти. Дуже багато е, написано по кожному аркану. Е, таке обрамлення дуже гарне. І авторка. Ось вона. Ось вона авторка. Вона ж і художниця, я так розумію. Угу. Ага, щось я занадто сильно потягнула. О, він ще й з золотим зрізом. Колода з золотим зрізом. Супер. Приємна така несподіванка. Так, самі карти невеличкі. Так, ми не дуже добре з вами роздивилися книгу. Я так швидесенько її відклала. Давайте більш детально роздивимося, а трошечки пізніше розкрию колоду. Тож, угу. <clears throat> Я вже сказала, що це новиночка, значиться двадцять третім роком, але вийшла вона в двадцять четвертому, ну, з'явилася в продажу. А, угу. А, коротше, це таро про богинь і для богинь. Це жіноча колода. Ну, це не означає, що нею не, мож, не можна користуватися чоловікам. Аж ні, ну, якби це ніяк не означає цього. А просто мається на увазі, що це все ж таки колода з жіночими енергіями. Я вважаю, що і чоловіки, і тарологи також можуть прекрасно нею користуватися. Але для нас, дівчаток, це прям знахідка. Як знайти <clears throat> відповідь так чи ні, тут написано. Угу. Ну, тут просто вона пише про колоду, ну, такий вступ.
Популярні трикарткові розклади, які існують, як можна, наприклад, голова, серце, дух, ти, минуле, потенціал, сила, weakness – це слабкість, мабуть, і порада. Ну, круто, до речі, це сила, слабкість, порада. Я ще не використовувала, мабуть, прикольно. Ситуація, обставини, знову ж таки, порада. <clears throat> Нове, повне, темний місяць, це типу приховане. Угу. Якась нова ситуація, що ти в ній знаєш і що приховане. Ну, щось типу такого. Ну, найпопулярніше це минуле, теперішнє, майбутнє. Угу. Да, клас. Ну і далі поїхали. Картиночка, і тут навіть про нумерологічне є пояснення, да? І далі просто от опис. Ні, є все-таки перевернуте значення, я думала просто. Є нумерологічні чинники, нумерологічні показники, наприклад, нуль, одиниця, двієчка, що це означає. Ну, мені, наприклад, в роботі це дає багато інформації, допомагає дуже сильно нумерологія. Мені це зайшло. Астрологією я не користуюсь, мені вона не заходить абсолютно, а нумерологією дуже сильно користуюсь. <clears throat> Я перепрошую, горло ще трохи хрипить, але це не завадить мені записати вам <laughs> огляд. Так, все ж таки вирішила додати трохи світла. Мені весь час здається, в мене моя робоча кімнатка така доволі темна, вікно далеко від столу, так, так вже вийшло. І е, без е, додаткового освітлення все-таки, ну, недостатньо денного, мені здається. Коли це розклад, то класно, мені подобається така прям камерна обстановка. А коли це огляд, хочеться все бачити, правда? Ну, ось так, все. І, власне, тут все. Чи є тут розклади? Ні, розкладів тут немає. На диво, на диво. Ну, от і вся книжечка, якби. Е, наскільки вона якісна, е, я зможу вам дати фідбек пізніше. Запитуйте в коментарях, я покористуюсь, перекладу і зможу вам відповісти. А, це ж у нас перші враження, тому зараз не скажу, треба перекласти. Е, і що хочу сказати, що... Що я хотіла сказати? Щось вилетіло з голови. Щось хотіла сказати про книжечку. А, про те, що колода вейтівська. Колода за Вейтом, тобто вона класична, клон Вейта, і ми можемо з вами користуватися класичними значеннями, ну і якби трошечки мати на увазі значення, надане самим автором, накладене на вейтівську систему. Ось а, така, такий зворот. Е, так.
Він такий самий, як в коробочці ось тут. І це в нас карта, карта світу. Ага. Коли дивишся так, не одразу розумієш, що це. Я очікувала тут побачити прям Африку, але африканські богині, вони живуть всюди. <laughs> Тому тут зображено цілий світ. Угу. Ну і, і так ми також бачимо класний зворот з золото, золотим фольгуванням. М, супер. Всі континенти, ну, які, які нам відомі, да? <laughs> Так, дуже гарний зворот. Я прям не можу очей відвести. Ну, прям дуже красиво. А дуже приємний зріз. Прям дуже красивий колір. Я дуже люблю такий золотий, благородний золотий, я його називаю, аристократичний. Він дуже-дуже приємний оку. А якість, якість ю ес Game. Ой, Боже, тут таке покриття, слухайте, вона якимись такими покрита фарбами, тобто це і не фольгування, але нібито як трошки є така якась сяяння таке, це навіть не голографічність, це таке сяяння, це такі якісь фарби, я не знаю. Самі карти матові. Відносно якості вони дуже приємні, вони пружні, хоча вони не надто тонкі, середньої товщини, дуже класні карти. Вони меншого розміру, ніж стандарт, вони маленькі. Зараз я порівняю з е, класичною стандартною колодою. Одну секундочку. Я її дістану, нашу жовту коробочку, і прямо порівняю. По ширині точнісінько така сама, по висоті, гляньте, на пару на півтора-два сантиметри приблизно, а, карти нижчі, менші. Для жіночих ручок саме те, що треба. Ой, краса, просто неймовірна краса, знаєте. А я а, <laughs> за своєю звичкою ще давньою, а, спочатку не дуже звернула увагу на цю колоду, тому що ну, вона вузькотематична, це африканська культура, яке я маю до неї відношення, навіщо мені ця колода. Але я вже знаю, що це просто стереотип, і я вже з ним а, вмію впоратися. Тому що такий самий голос мені <laughs> намагався відмовити мене від покупки, коли мені сподобалось Таро Суфіїв, коли мені сподобалось Таро Маврів.
Ну, і я дуже щаслива, що я не послухала той голос, тому що це прекрасна колода. Коли мені сподобався, наприклад, оракул Ганеші, да? Ну, тобто, коли я звертаю увагу на колоди, що присвячені якимось іншим культурам, да? Це прямо розширяє світогляд. Мені це дуже подобається. Так, ну поїхали. Дурень. Ось така красива з білою трояндою. Сучасна колода. Боже, таке покриття. Ну, вона, кожна карта ніби сяє, розумієте? Тобто, я не знаю, як це зроблено. Чи це такі фарби, чи це таке покриття. Вона не відблискує, тобто вона матова, подивіться, навіть от під лампою вона не відблискує, але вона сяє. Я ще не бачила такого, чесно вам кажу. Це якесь нове слово в технології виготовлення таро. І мені дуже подобається, надзвичайно. Маг. Надзвичайна колода, не проходьте повз неї, я прям закликаю, тому що, от, правда, є такий міф, стереотип, який багатьох зупиняє, і в мене було так само, що ну, це ж вузькоспецифічна така колода, якби траля-ля і труля-ля, але ні. Повірте мені, це абсолютно універсальна колода. Вау, імператриця, зодіакальне коло таке. Знак Венери, як венеріанське дзеркало, да? Як красиво. Боже, як це красиво. Така, така дуже, дуже вагітна, дуже красива. Імператор, вау. Анк. Ага, жриця. Клас. Закохані. Так, тут вони тут трошечки ще є склеєні. Зараз я це виправлю. Закохані карта одна, класична. Супер. Мені дуже подобається змій. <laughs> Вау, колісниця. Ну, ви бачите, оскільки колода присвячена богиням, тут в головних ролях здебільшого богині. Не тільки, є й чоловічі персонажі, але здебільшого. Сила. Лев вже заснув, вона його вже приспала. <laughs> І володарює. Відлюдник, Боже, слухайте, ця колода реально мій фаворит. З новинок я маю на увазі, які мені приїхали там з цього року. Да? Новинки, які вийшли цього року. Кожна з них мені подобається більше попередньої, якось так. Ну, я вам, мабуть, зніму окреме відео і розкажу прям про новинки, коли мені доїдуть всі. Я зніму про новинки цього року. Ну, сподіваюсь, принаймні хотілося б, у мене був такий запит.
Е, і розкажу вам, ну, як вони в мене в роботі, як, як взагалі, тому що перше враження – це одне, а потім враження після роботи у мене дуже часто змінюється. Частіше за все в кращий бік. Тобто, якщо, наприклад, до колоди я поставилася спокійно, коли я її побачила, то потім в роботі вона може себе показати неймовірно круто. Неймовірно круто. Так, наприклад, в мене сталося з оцією колодою. Я вам навіть її покажу. Це не новинка. Таро вбивців воронів, вбивства воронів. Це прям, це прям супер знахідка для мене, ця колода. А, так, колесо фортуни. Крутяк. Просто крутяк. Справедливість, вісім сила, одинадцять справедливість, все за вейтом. Повішений. Вау. Як круто зображений Ігдрасіль у вигляді Анкха. Смерть в білому савані. Надзвичайно. Помірність. Дуже класична. Ну, поки що я, ну, звісно, ніяких тут християнських моментів не буде, тому що тут, тут будуть язичницькі, можливо, якісь моменти там релігії вуду, можливо, ну, щось. <clears throat> Диявол. Вежа класична абсолютно. Вони такі маленькі, такі тендітні і такі елегантні. І дуже шовковисті, їх дуже приємно. Ну, вони ніби як шовком вкриті. Слухайте, а може це і є оце шовкове покриття? Мабуть, тому що, ну, прям, ну, реально, як наче шовк. Ніби шовк, правда. Мабуть, це воно і є. Просто зараз, ну, така кількість тих покриттів, і я, ну, можливо, я була не дуже уважна, але я не бачила в описі там колоди і ніде взагалі е, відомостей про ці технічні моменти, да? Тому тільки здогадуюсь. Але це дуже схоже на шовк, правда. Зіронька, місяць, вау, неймовірний місяць. Сонце, кожна карта ліпше за попередню. Що це за символи, не зрозуміло. <coughs> Перепрошую. <clears throat> Страшний суд. Угу. Поклик душі, поклик серця прямо. Світ. <clears throat> Ага, додаткові. Два. Дві карти додаткових є. Ага. Е, Всесвіт. Нова Всесвіт. Тут у нас світ, тут у нас Всесвіт.
Ага, круто. І Supreme, я, чесно, не пам'ятаю, як це перекладається. Ну, це дуже схоже на мага. Тут є всі символи. Є годинник. Тут взагалі з часом щось пов'язано. Вона тримає пісочний годинник. На фоні неї циферблат годинника. Ну, класно. Туз мечів. М, клас. Дуже гарний. Двічка, трічка. Все дуже класично. Не бійтеся цієї колоди. Новачкам підійде. <coughs> Перепрошую. Все дуже класично. П'ятірка мечів. Вау. Шістка. Ну, дуже. Звісно, є, ну, звісно, що відмінності є, але класичні сюжети не змінено. Вони вгадуються без зусиль. <clears throat> Дев'ятка мечів, десятка, дочка. Ну, а тут уже трохи кроулянства. А замість пажа у нас дочка, замість лицара у нас син, богиня – це в нас королева, і Бог – це в нас король. Супер, мені подобається. Жезли теж поїхали. Трічка, носоріг. <clears throat> Священна тварина. Четвірка. О, Боже, які вони красиві, які вони гарні фігури в цих жіночок. Ну, прям супер. І мені, знаєте, що подобається в африканській культурі? Я, звісно, це знаю з фільмів, з книг, але тим не менш. З відосів, з соцмереж, ну, тобто не особисто я спілкувалась, а знаю отак. Вони, у них дуже крута самооцінка в жінок. Вони дуже цінують своє тіло, вони люблять своє тіло, вони його позиціонують як скарб. І вони не ховають свої шикарні форми, як, наприклад, прийнято у нас. На жаль. Ну, на жаль, прийнято у нас, я маю на увазі. Ну, це ж просто шик. Це така краса. <clears throat> Паж. <laughs> Лицар жезлів верхи на носорозі. Богиня з соняхами, богиня жезлів і кішечка тут поряд з нею. Все як має бути. А Бог вже з пантерою. Туз кубків. Неймовірно круто намальована колода взагалі. Так, це однозначно шовкове покриття. Це не фарби, це однозначно шовкове покриття. Воно, воно так переливається, погляньте. Неймовірно красиво. Трічка. Так, четвірка. Боже, як це круто.
П'ятірка. Ну, дуже все класично. Шістка. Такі дітки гойдаються на гойдалці. Сімка, вісімка. І вона така трошки спрощена, ця колода, тому я й говорю, що вона реально підійде новачкам. Вона навіть в якості першої колоди, мені здається, дуже круто має зайти, залетіти прям. Павич який, боже. Ну, це ж реальна характеристика <laughs> лицаря кубків, павич. Він теж розпускає свого хвоста. А тут тризуб Посейдона у бога кубків, у короля. Туз пентаклів. Ай, що я вам скажу? Тут прямо оці соти бджолині, трічка пентаклів. І така праця. Кож, кожен в своїй ячеєчці, да, в своїй ніші знаходиться. І разом вони створюють, дуже круто показаний цей аркан. Зверніть увагу, дуже круто. Він прям пояснений, мені здається, простіше не поясниш. Мені здається, так. <clears throat> Кожен на своєму рівні, в своїй ячеєчці створює свій, свою частину вкладу в великий продукт. І разом це все дає проект. Четвірка пентаклів. Угу, круто. Теж дуже круто. П'ятірка пентаклів. Тут трохи мені не, не зовсім зрозуміло. Закриті ворота. Вона сама. В класиці там їх двоє. Шістка пентаклів. Кому більше, кому менше. Мати, яка, да, розділяє любов на двох дочок. <laughs> Таке відчуття. Сімка. Угу. Вісімка, майстерність, дев'ятка, насолода, десятка, щастя. Так, дочка, син, королева і король. М, супер. Слухайте, я в захваті від колоди. Я в захваті, просто в захваті. Хочу запитати, навіщо вона прийшла. Не встигла пере... Для того, щоб полегшити. Полегшити щось на фоні помірність. Що саме полегшити? Ага, помірність. Полегшити. Якусь рутину полегшити, якийсь застій, тобто там, де те, що вже довго тягнеться, і від чого я вже досить таки втомилась. А, прив'язку прибрати. Прив'язку прибрати. М, я зрозуміла, про що це. Ага. Ось така чудова колода сьогодні. Просто неймовірно прекрасна.
Дуже красива, барвиста, шовкова, нереальної якості. Ну, це ю ес Game. І, ну, вона прям, вона прям неймовірна. Дуже її рекомендую всім. І досвідченим, і практикам, початківцям, абсолютно всім. Я в захваті від неї. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші підписки і коментарі. До побачення. Побачимося в Задзеркаллі.